Пошук квіткових рослин для затінених ділянок у саду може бути складним. Лігулярія-чудовий варіант для таких місць. Це прекрасна напіввічнозелена рослина з рясним цвітінням. Також відома як леопардова рослина, вона проста у вирощуванні та догляді. Цей представник батьківщини айстрових створює вражаючий вигляд у ваших клумбах. Вона чудово квітне, приваблюючи різноманітних запилювачів. Її осінній період цвітіння робить її чудовим джерелом їжі для запилювачів, які готуються до зимового періоду. Давайте розглянемо цю чудову тіньолюбну рослину з вражаючими квітковими суцвіттями та виразним листям. Вона неймовірно проста у вирощуванні та має багато переваг. Огляд лігулярії. Тип рослини – трав'яниста багаторична або вічнозелена. Родина – айстрові, Asteraceae. Рід – лігулярія, лакуларія. ВіДі – близько сто п'ятдесят. Похід – Центральна та Східна Азія, Європа. Освіта – від часткової до повної тіні. Висота – від сорока сантиметрів до двох цілих п'яти десятих метрів. Потребу в поливі – помірна. Шкідники та хвороби – слимаки, попелиці, павутинні кліщі, японські жуки, грибкові захворювання, зів'яле листя. Догляд – від низького до помірного. Тип ґрунту – вологий, родючий, суглинний, добре дренований. Зона морозостійкості – три дев'ять. Що це таке? Лігулярія – прекрасна рослина, споріднена з соняшниками. Мене дивує, що вона не є більш популярною та відомою. Ця рослина має так багато жахливих якостей. Від її стійкості до шкідників до можливості процвітати та квітнути в більш затінених місцях, це справжній переможець у моїй книзі. Характеристика. Лігулярія створює базальну розетку великих, блискучих листків, які часто є зеленими зверху та фіолетовими знизу. Листя може бути трикутним, ніркоподібним або серцеподібним, а іноді має зубчасті країни. Велике листя робить виразний акцент і є вічнозеленим у м'якшому кліматі. Восени ця рослина випускає високі квіткові стебла. Квіти мають теплі відтінки жовтого та оранжевого кольорів і ростуть у плоских або конусоподібних суцвіттях. Їхній період цвітіння може тривати кілька місяців, а квіти є чудовим джерелом нектару та пилку. Походження. Азія є домом для цієї квітучої красуні.
Вона зустрічається переважно в Китаї, Японії та Сибіру. Часто зростання біля водойм і під прохолодним лісовим наметом. Вона потребує вологого, родючого ґрунту та тіні, тому природно зростання в районах з такими умовами. У Японії рослину називають метакараку, що означає солодко пахнути коріння. Посадка. Посадку можна проводити навісні або восени, і кожен період має свої переваги. При посадці навісні ваша лігулярія матиме достатньо часу для росту протягом літа. Якщо ви віддаєте перевагу посадці восени, вона витратить енергію на розвиток міцної кореневої системи протягом зими. Виберіть місце з частковою або повною тінню і викопайте яму, яка трохи більша за кореневий ком. Яма винна дозволити кореневому кому сидіти нижче рівня навколишнього ґрунту приблизно на півтора сантиметра. Помістіть кореневий ком у яму і засипте його ґрунтом. Полийте вашу лігулярію глибоко і покрийте поверхню ґрунту мульчею. Мульча особливо важлива, якщо ви саджаєте восени, оскільки вона захистить вашу нову рослину від холоду. Вирощування з насіння. Ви можете вирощувати лігулярію з насіння, але воно має ненадійну схожість. Насінню може знадобитися до сорока двох днів для проростання, тому не засмучуйтеся, якщо здається, що це займає багато часу. Найкраще вони проростають при температурі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів Цельсія. Це насіння потребує світла для проростання, тому посійте його на поверхню вологого ґрунту або стартової суміші. Легко притисніть до ґрунту пальцем, але не засипайте. Накрийте посудини з насінням пластиковою плівкою і поставте в прохолодне, але світле місце. Переконайтеся, що насіння залишається вологим під час проростання та першого розвитку. Смороду любляти вологе. Не ставте ваші сходи під пряме сонце, але забезпечте їм непряме світло. Як вирощувати? Лігулярія загалом проста у вирощуванні. У саду у неї мало ворогів, окрім слимаків та японських жуків. Рослини легко ростуть, якщо у них є три захисту від сонця та достатньо вологи. Баланс – це ключ до успіху для цієї напіввічнозеленої рослини. Світло. Ця рослина може рости майже в повній тіні, але їй потрібно трохи світла, щоб повноцінно квітнути, тому часткова тінь або яскраве розсіяне світло є ідеальними. На повному сонці листя зів'яне, а квіти не протримаються так довго.
Якщо у вас є можливість, чудовим місцем для посадки буде часткова тінь, з сонцем вранці та тінню вдень. Сонце спекотніше та інтенсивніше вдень і спричинити зів'янення лігулярії. Чим більше сонця здобуває ваша рослина, тим більше води її знадобиться. Вода. Це вологолюбна рослина, тому вона може вимагати додаткової уваги в цьому плані. Якщо ваша лігулярія знаходитися в контейнері, вам потрібно буде поливати її часто, щодня або через день, залежно від пори року. У ґрунті ґрунт повинен залишатися постійно вологим. Поливайте вашу щойно посаджену лігулярію принаймні двічі на тиждень. Поливайте глибоко, осколки смороду формують глибокі кореневі системи. Коріння кількості видів чутливе до посухи, тому важливо поливати глибоко. Якщо можна, посадити її біля води. Вона чудово ростиме біля струмка або ставка. Очікуйте, що вам доведеться поливати її принаймні раз на тиждень, навіть після того, як вона приживеться. Смороду швидко ростуть, коли ви задовольняєте їхні потреби. Смороду також дадуть вам знати, коли спрагнути, зів'янувшись. Ґрунтете. Родючий, суглинний, вологий і добре дренований ґрунт – ідеальний тип ґрунту для цієї рослини. Трохи кислий або нейтральний Р Н є кращим для оптимального поглинання поживних речей. Після вибору місця, якщо ваш ґрунт бідний або піщаний, додайте велику кількість органічного компосту або гною. Температура та вологість. Ця рослина має відмінну холодостійкість. Коріння може вижити при низьких температурах, і з деяким захистом смороду переживуть зими в зоні три. Якщо температура опуститися нижче мінус одного градуса Цельсія, листя постраждає і врешті відомре. Вона може бути вічнозеленою в кліматах, де не буває сильних морозів. Оптимальна температура для росту від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Вона зростання переважно навесні та восени, коли на вулиці прохолодніше. При температурах вище двадцяти чотирьох градусів Цельсія переконайтеся, що вона отримує достатньо води. На денному сонці вона страждає в теплі місяці. Лігулярія віддає перевагу вологому середовищу. За відсутності високої вологості достатній полив є обов'язковим. Волога та температура – найважливіші фактори для її щастя. Підживлення. Цим рослинам не потрібна надмірна кількість добрив, особливо в родючому ґрунті. Вони ефективно використовують поживні речі в ґрунті. Весняне внесення повільно діючого добрива або компосту має бути достатнім. Занадто багато азоту може спричинити надмірний ріст листя. Зазвичай це означає менше та менш міцне цвітіння. Догляд.
Восени, після того як листя відомре від морозу, ви можете обрізати його до землі. Ви також можете залишитися відмерле листя до весни як додатковий захист на зиму. Потім обріжте до землі навісні для більш густого росту. Видалення відцвілих квітів сприяє більшому та міцнішому цвітінню. Розмноження. Розмножуйте лігулярію поділом для найкращих результатів. Ви можете робити це шкірні два-три роки, незалежно від того, чи хочете їх пересадити. Прорідьте свої рослини, щоб дати їм простір для коренів і запобігти їхньому загущенню. Як і при первинній посадці, поділ краще працювати на качані весни або в кінці літа, на качані осені. Рослини, поділені навісні, витрачати теплий сезон на ріст. Ті, що поділені восени, витрачати годину на розвиток кореневої системи під час спокою. Добре полийте вашу рослину за день до викопування. Оберіть прохолодний або похмурий день для цієї роботи. Спека стресують ці рослини. Спробуйте скористатися якомога більше коренів. Вони мають глибоке коріння, тому копай глибше, ніж здається. Використовуйте руки, щоб відокремити ґрунт від кореневого кома. Шукайте місця, де є природні поділи, для ідеальних місць розподілу коренів. Якщо ви акуратно працюєте з корінням руками, ви легко побачите, де вони природно розділяються. Використовуйте ніж, щоб розрізати кореневий ком. Переконайтеся, що кожна частина має коріння та пагони. Посадіть ваші поділені частини так само, як оригінальну рослину. Популярні сорти. Кілька красивих сортів можуть оживити ваші тіні куточки. Отелло. Загальна назва.